Вітаю вас на VSE ROSTE! Сьогодні в нас знову маленька розпаковка. Хочу вам показати ось такий класний парканчик пластиковий від компанії Bradas. В даній упаковочці, хоч вона така і компактна, 2,5 метра парканчика. І так, давай же подивимося, як він виглядає. Ось так розміщені секції. Ось станемо. О. Ось тільки секції паркану. Ось так вони виглядають. Цю частину ми всуваємо в землю. Отак от буде він виглядати над землею. От. Дуже класний. З'єднується дуже просто. Ось так от. Раз, два. Ось так. Дуже гнучкий, не можна формувати різні такі хвильки або коло. Мені здається, буде дуже класно використовувати на пристовбурових колах, так, клумбочку зробити і огородити. Буде дуже гарно. Замовляйте на VSE ROSTE!